Ніч над Вифлеємом зорі не Сяють, сон над усіма витає, витає, а в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає.
Там пречиста діва сина породила, і в яселках його сповила, а на небі зірка ясно засвітила, новину усім сповістила. Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять, голосять, а волик з ослятком над малим дитятком на колінцях тихо стоять. Пастушки з царями йдуть вертеп за поспішає кожен, хто не спить. А Марія, мати для свого дитяти постіленьку сіна лагодить.
Спи, Ісусе, милий, набирайся сили, щоб здолати все люте зло, люте зло. Коли будеш в славі, в кожній нашій хаті запанує мир і добро.
Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах. Вся земля співає, Христос ся рождає, Божий дзвін лунає по церквах. Українські люди, Христос з нами буде, хай луна колядка в небесах.
У нас зараз присутній настоятель храму римокатоликів у Броварах отець Роман Лаба. Кілька слів, отче, з благословінням, будь ласка.
Христос рождається.
Славімо!
Я, в принципі, завжди говорю одне й те саме, тому не знаю навіть, чи вам цікаво мене вже слухати. А хочу вам сказати тільки одне, що Бог дуже вас любить, воплотився заради вас, хоче міняти ваше життя і давати вам свого Святого Духа, і цього вам від усього серця бажаю. Христос рождається.